Бачити всіх. Дуже раді всіх бачити. Ось Любов Іванівна вас теж чекає. Да, так, я передаю їй слово, і ми починаємо.
Добрий вечір усім вам, мої любі дівчатка, хлопчики. Добрий, добрий вечір. Покажіть, як мене чути, як мене видно. Всі мене бачать, всі мене чують. Ой, я вас рада бачити, всіх вітати рада.
Нормально.
Вас знову багато сьогодні, як завжди. Привіт, привіт усім мої молодчиночки. Привіт, мої хороші. Ну що, будемо починати, не будемо гаяти часу. Сьогодні у нас, я підготувала для вас таке трошечки незвичне заняття. Так. Ой, щось пропадає. Так, щось я десь пропала, да? Але нічого не біда. Так, о, все.
Ну так, трошечки підвисли, але вже наче трохи підвисли.
Все, о, отак. Мене видно, мене чути?
Ага, о, вже є, да, чути, чути, да.
О, прекрасно. Так, я сподіваюся, що видно і чути. Ну що, мої хороші? Зараз, зараз, зараз. Щось тут екран у нас такий. Щас, зараз, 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 одна хвилиночка. Десь я пропала. Ось я.
Ну, вас видно, вас видно, вас видно, да.
Все. Так, ну що, мої хороші, будемо починати, мої любі дівчатка і хлопчики. Давайте сьогодні привітаємося для початку всі. Всі привітаємося гарнесенько, а потім будемо працювати. Потім вирушимо в осінню подорож до лісу. Тож, починаємо. Сьогодні ми привітаємося без музики, тільки буде мій голос. І спочатку я прошу підготувати моїх мужчин кулачки. А ну, де ваші кулачки гарненькі? Всі гарно кашу їли, мужчини мої, борщу поїли всі з м'ясом. В кого з м'ясом, в кого не з м'ясом, в кого суп, в кого борщ. Всі поїли. А ну, покажіть мені кулачки. Отак, будемо кулачком вітатися з хлопцями. Дівчатка, мої ніжні леді, мої ніжні квіточки. Давайте привітаємося з вами повітряним поцілунком. Отак. Отак буде. Ой, Машунька правильно показує. Ой, Машунечка моя смоляр, Мар'яночка молодчинка, Альонушка молодець. Так. Ну і з усіма іншими будемо вітатися таким сердечком. Отак, всі, всі, всі дорослі, всі, всі дівчатка і хлопчики разом будемо дарувати один одному сердечка. Всі вміють сердечко робити, так? Так, ось в мене таке сердечко. Ну що, починаємо, мої хороші. Мужчини приготувалися. Я співаю, а потім ви. Отже, увага. Добрий день вам, хлопчики! Кулачок до екрану. А тепер ви співаєте. Добрий день.
День.
Так, звук тільки виключіть, будь ласка. Звук.
Звук, ага, щось екран трошки під...
Так, я зараз всім, кому треба, повиключаю. Да.
Мене видно? Так. А тепер, мої чарівні леді, приготуйте повітряний поцілунок і співаємо разом з вами. Добрий день, дівчатка! Ловіть, ловіть, ловіть! А тепер ви мені. Добрий день! Давайте мені поцілунок. Так, молодці. Ну і тепер для всіх, усіх, усіх, і дівчатка, і хлопчики, і мами, і тати, всі, хто є біля вас. Я таке сердечко, а ви показуєте мені сердечко. Добрий день усім, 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 усім. І співаємо разом. Добрий день. Молодці! Привіталися, підготували наші голосочки. Так, відкладаю я своє сердечко, а ми рухаємося до осіннього лісу. Зараз ви бачите на календарі 3 жовтня. Це вже майже середина осені. Уже трішечки, трішечки і вже буде середина осені. Осінь вже повноцінно вступає в свої права. Уже дерева на листочка на деревах вже жовтіють, уже більше жовтих листочків, уже опадають, сильний вітер уже є, дощі йдуть, да, скоро будуть гриби, якщо в когось у місцевості дуже часто йде дощ, то, можливо, скоро і гриби з'являться, так? Тому я думаю, що дуже цікаво зараз подихати свіжим повітрям у лісі, тож я запрошую вас до осіннього лісу. А вирушимо ми до лісу за допомогою нашої чудо-ниточки. Беремо клубочок ниточки, я просила вас підготувати клубочок, можна котушку, можна будь-що. І пусту котушку. В мене отакий ось такий просто прямокутничок, а ви можете взяти просто аркуш паперу, або Саша підготував чапля олівець, або два олівці, будь-що. Так, приготували. Так, і котушечку беремо в ручки, так звану пусту котушечку, і трішки давайте нанизуємо трішечки ниточки, трішки нанизали. І зараз за допомогою ниточки ми відправимося з вами у подорож до лісу. Будемо співати і з ниточкою будемо йти. Звичайно, це наша фантазія, ми будемо уявляти, тому що ми зараз сидимо вдома, але чарівна музична ниточка допоможе нам поринути своїми фантазіями до осіннього лісу. Отже, починаємо. Беремо клубочок, кладемо на стіл, а саму ниточку з котушечкою трішечки нагорнули і рухаємося. Намотуємо. Ниточка, ниточка, шлях нам покажи, ниточка, ниточка, діток приведи, в ліс осінній ти нас приведи, в ліс осінній приведи. Покрутили швидесенько, хто швидше і хто гарніше скрутить ниточку. Давай, Міша, Міша, сам-сам давай, без мами, давай, Міша. Крутим, крутим, крутим.
Перекладаємо ниточку в інший бік і крутимо. В кого нема ниточки, беріть отак ручками крутіть і все. Ниточка, ниточка, шлях нам покажи. Ниточка, ниточка, діток приведи. В ліс осінній ти нас приведи. В ліс осінній приведи. Крутим, крутим, хто швидше й гарніше. Да-да-да-да-да, разом зі мною. Ігорьошка молодець, мамою Танею. В мене ось получилося що. Ану мені похваліться, що у вас получилося. Так, Машунька Смоляр гарна така.
В мене клубка нема просто.
Обережно. І сама зробила Машунька Смоляр. Я бачила, тобі ніхто не допомагав. Молодець, Маша. Во! Так, Ігорьошка помазаний молодець, Даниїл Церетелі, Ганечка молодчинка, Мар'яночка, ти чого засумувала? Альона Пількевич, а ну покажи мені свою ниточку. Альонушка, молодець, бачу, Ой, Ярослав, в тебе така кольором нитка, як і в мене, синього. Ми з тобою однакового кольору сьогодні, так? Молодець. Так, Кості Краснощока, так, і ще ось Марго, покажи мені. Ого, в тебе така нитка. Не то нитка, не... Сам серветочка, правильно, викрутилася з ситуації. Молодець! Ну що, хто ще? Влад Орєхов, покажи, що в тебе вийшло. Ану, ану, я хочу всі ниточки ваші бачити. В кого були ниточки, я хочу всіх-всіх побачити. Так, бачу, бачу.
А в мене
Так, Ігорьошка молодець з мамою. Так, Ніночка. Так, Вовчик, Саша Чапля на палець намотав, понятно, зрозуміло, молодець. І на олівчик намотав, і на палець намотав, викрутився. Романченко Антон, чи Романенко Антон, не сумуй. Я бачила, що ти співав разом з нами. Не сумуй, все буде добре. Добре, домовилися, працюємо далі. Ну що, Міша, молодець? Співав з нами трішки чи ні? Посміхався гарно. Так, і ще я бачу Наум у нас. Пасічник Наум, да, не сумуй. Долучаємося до лісу. Тож ми за допомогою нашої ниточки, чудо-ниточки, музичної ниточки, прийшли до лісу. І давайте собі пофантазуємо, а що ж ми можемо в лісі побачити, окрім дерев, грибочків, природи красивої, річечка, можливо, озерце невеличке, можливо, болото, хто куди потрапив, в кого який ліс поряд. А можливо, в когось там хвойні дерева, дуже багато там сосен або ялиночок. Але в кожному лісі, як правило, живуть зайчики. Покажіть мені ваших зайчиків з ручок, отак, з пальчиків. Зайчики.
Зайчики отакі ось, отакі в них вушка, зайчики. Лисичка, отака ось, зробіть мордочку лисички, дивіться, отакі, отака. Ану, перекривіть мене, я дозволяю вам всім перекривити мене. Лисичка.
Навіщо?
Антон, піднімай ручки, піднімайте вище ручки, щоб я бачила ваші ручки. Лисичка, ось така в мене лисичка, дивіться, такі в неї вушка в мене, бачите? Отак. Два середніх пальчик, середній і безіменний з'єднали з великим, а мізинчиків вказівний, да, Ніночка молодець, Машенька молодець, Ігорьошка молодець. Міша, підніми руки, не бачу руки, бачу тільки твого носа. О, ні, не кулак, ні, не кулак. Стараємося, стараємося мордочку показати. Так, Мар'яночка, ти показала зайчика, тепер мені лисичку покажи, лисичку. Ярославчик, покажи лисичку. Так, так, Марго, показуй, молодець. Віка, покажи мені лисичку з пальчиків. Дімочка Левковський. А, Дімочка вушка показує в лисички. Так, молодці. Так, Вовчик. Так, молодці. Владо, Сашуня молодець. Так, а тепер найлегше. Покажіть мені їжачка. В кожному лісі, як правило, живе їжачок. От такий у нас колючий у когось, а в когось гладенькі голочки в їжачка. Отак, він такий піднімає голочки і опускає. Так, опустили ручки, струсили ручки. І ще раз. Зайчик показали. Зайчик. Зайчик. Лисичка. Даниїл Царитерій, просто молодець, швидко показуєш. І їжачок. І їжачок.
А?
А тепер іншу показали зайчика.
Ага.
Інша ручка, інша ручка. Мар'яночка, де твій зайчик? Ти їжачка показуєш, ми вже зайчика показуємо, ніхто не спить. Ану, прокидайтеся, ще немає зимової сплячки. Ще ви ж як ведмеді поховалися в берлоги. Ану, вилазьте з своїх берлог. Давайте працюємо. О, зайчики. Ми ведмедя не показуємо. Лисичку показуємо. Лисичку. Да, лисичка в кого хитра, в кого не дуже. Да, а ну вушка покажіть гарно в лисички. Так. Діма молодець, Левковський, Анічка Орел молодець і їжачок. А, Мар'яна викрутилася, показує вушка, правильно. Альона молодець, Пількевич. А тепер ми поспіваємо нашу пісеньку про зайчика, лисичка і їжачка, які відправилися на пікнічок. Я запрошую вас долучитися до наших звірів і піти з ними на пікнік до осіннього лісу, на осінню галявинку. Отже, приготували праву ручку. Права ручка. Зараз будемо все показувати правою ручкою. Саша, де твоя права ручка, мотузка? Так, права ручка.
Надо правую ручку.
Наталочка Бойчук. Зайчик, лисичка і їжачок разом ходили на пікнічок.
Правую ручку.
Зайчик, лисичка і їжачок речі сховали у рюкзачок. Зайчик, лисичка і їжачок бачать, назустріч повзе Павучок. Зайчик, лисичка і їжачок злякались, сховались в кущі і мовчок. Молодці! О, так, прийшли ми на галявинку з зайчиком, лисичкою, їжачок. Так, щось в мене екран підвисає. Так, мене видно? Ану, покажіть, мене видно? Чи чути? Чути мене гарно?
Так, видно, видно, зараз вас і чути, да. Да.
Так, давайте ще раз повторимо цю вправку.
І чути.
Давайте ще раз покажемо зайчика, лисичку, їжачка, тому що я вас не бачила чомусь. А я хочу ваших зайчиків побачити. Чи, можливо, хтось ведмедь? Зайчик, лисичка і їжачок разом ходили на пікнічок. Зайчик, лисичка і їжачок речі сховали у рюкзачок. Зайчик, лисичка і їжачок бачать, назустріч повзе павучок. Зайчик, лисичка і їжачок злякались, сховались в кущі і мовчок. О, в нас багато зайців, багато лисичок і багато їжачків получилося. О, тепер я вас усіх побачила. Ну, а тепер ми рухаємося далі, будемо фантазувати далі. Давайте уявимо, що в наших українських лісах водяться слони. Ми ж можемо пофантазувати. А у слонів що? Великі хоботи. А ну покажіть. Отакий в нас український ліс. Одначе в нас у лісі осінньому є слони з великим хоботом. А ноги у слонів які здорові, великі, вони тупотять. Туп, туп, показуємо. Туп, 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 туп. Далі пташки, які ще не встигли полетіти в теплі краї. Давайте мені помахайте з вашими крильцями. А ще кожна пташка клює зернятко, бо хоче їсти, шукає собі їжу. Зробимо такий пальчиками носик, да. І от зернятко клюємо. І співаємо отак. О, крильцями махаємо, будемо співати тьох-тьох-тьох. А тепер найцікавіше, собачки люблять у лісі також гуляти, а в собачків є хвостик. Беремо наші попки в ручки і крутимо нашими хвостиками, нашими попками. Хто швидше, тільки стілець не ламайте, можете підняти попки зі стільця. І отак хвостиком показали. Так. Ну що ти будеш робити? Так.
Ви мене чуєте? Так, мене видно?
Так.
Зараз, да, вже видно, да.
Так, о, видно, видно, так. Так, давайте далі продовжуємо. А тепер перетворимося на українських хрюшок, на українських свиней, таких відгодованих, таких гарних, да? П'ятачок у кожної свинки є, да? П'ятачко. І свинки що роблять? Отак землю риють, отак, хрю, хрю, отак. Гарні українські свині, вони гарно землю риють, отак, да, не бояться. Ну, а тепер все це під музику виконаємо. Тож, слони, потім пташки, потім собачки із хвостиками, і потім у нас будуть хрюшки, свинки. Отже, починаємо, співаємо. Будемо перетворюватися на різних тваринок. Нумо, діти, ми із вами будемо тепер слонами. Треба хоботом водити, дуже гучно тупотіти. Тупочимо ніжками. Туп-туп, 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 туп-туп. Полетіли пташечки, полетіли. Ну, діти, ми із вами будемо тепер птахами. Треба зернята клювати і гарнесенько співати. Полетіли, співаємо! Тьох-тьох, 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 тьох, тьох-тьох. Давайте, хлопці, співаємо! Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох. Собачки мої з хвостиками де? Ну, а тепер, мої малята, будемо, мов цуценята, дружно хвостиком крутити, між собою говорити. Співаємо, як собачки. Гав-гав, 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 гав, гав-гав, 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 гав. Увага! Слухаємо вушками. Зробимо отут зупинку. Й перетворимось на свинку п'ятачком, щоб землю рити і як свинки голосити. Хрю-хрю, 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 Хрю, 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 хрю. А тепер згадуємо все, що ми робили. Наостанок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Слони! Туп-туп, туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Пташки! Тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох. Собачки! Гав-гав, гав-гав, гав-гав-гав. І хрюшки! Хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. От така в нас була сьогодні фантазія, так? А тепер увага! Я вам буду задавати тваринку, а ви мені будете показувати. Тільки згадуйте, що ми показували сьогодні на занятті. Покажіть мені слона. О, такий хобот у слона. А ще слони що робили? Тупотіли. А тепер мені зробіть два зайчики. Зайчики два. Отак. Два зайчики. Так, єсть. Увага. А тепер пташку покажіть мені, які ще не встигли полетіти в теплі краї. Пташки. А як пташки ще зернятко клюють? Так. Увага. Та що ж таке з екраном? Не хоче екран включатися і все. Але це нам не завадить нам. А тепер давайте перетворимося на собачок.
Гав, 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 гав.
Де наші хвостики? У кожної собачки хвостик. Де хвостики, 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 хвостики? Так, з хвостиком. Так, можна і вушка показати. Так. А тепер увага! Їжачки! Хто швидше покаже їжачка? Їжачки! Отак, з голками отакі. Ану, поповзли їжачки. Так, а ще у нас було, знаєте, хто в нас був? Павучок. Павучок зараз павутинку плете скрізь. І в квартирі, і в будинку, і в лісі павучок. Ми його не боїмося, правда ж? Ні. Він плете свою павутинку. А ще, увага, лисички. Ану, покажіть мені дві лисички. Дві лисички, так, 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 супер, Альона, супер. Діма молодець, Наталочка Бойчук, Влад Орєхов молодець. Костік, а ну показуй, бо я тільки вухо твоє бачу, Костя Краснощок, а ну покажи мені лисичку. Мама Наташа допомагає, молодчиночки мої, так, молодчинки, так, єсть.
Ну і ще у нас осталася українська свиня. А ну покажіть мені всі нашу українську свиню. Отак, отак, язич, так, да, п'ятачком, молодці. Ну, такий у нас був сьогодні візит до осіннього лісу. Ми з вами погуляли, за допомогою ниточки прийшли до лісу, гулялися і перетворилися на тваринок. Тож, на цьому наше заняття будемо завершувати. Щось у мене дуже поганий інтернет. Я сподіваюся, ви мене чуєте, так? А ну покажіть, чи чути мене? Видно, чути?
Так.
Да, прекрасно, слава Богу, тому що дуже погано, що сьогодні в мене просто дощ іде на вулиці, тому така можлива погода. І наостанок я до вас хочу звернутися з проханням. Зараз осінь, як ми вже сказали, ми всі знаємо. Ви частесенько гуляєте, поки що немає такого морозу сильного, не слизько на вулиці, бо нема ще зими. В мене до вас прохання.
Так.
Будь ласка, коли ви будете гуляти в парку, або в лісі, або десь, можливо, десь поряд біля будинку, де ви проживаєте, будь ласка, назбирайте осінніх листочків, отакі вам подобаються, зробіть з них букетик. І ми їх будемо використовувати на нашій музичній терапії, а коли я вам трошечки пізніше скажу. А ще візьміть, будь ласка, шишки. Знайдіть, будь ласка, шишки. Зараз їх дуже багато.
Хорошо.
Вони попадали, вони різної форми. Є великі, є маленькі, дуже красиві. Є такі розкрилися шишки.
Хорошо.
А ще, можливо, біля когось є каштани. Ви знаєте, що Україна взагалі і Київ взагалі славиться своїми каштанами. Візьміть парочку каштанів. Тобто, я вас дуже прошу, підготуйте, будь ласка, листочки, букет з листочків осінніх, кому які подобаються. Може, жовті листочки, може, червоні, можливо, хтось іще знайде зелені листочки. Каштанчики, два шишечки.
Якби ж ти за такі стали.
Домовилися? Але я вам буду писати, коли їх треба підготувати до нашого заняття. Але все це ми будемо використовувати. Домовилися?
Так.
Покажіть мені, що ви мене.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, Мар'яна.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую за
Дякую вам всім.
Дякую.
заняття. Гарного дня. До побачення.
До побачення. Але ще почекайте до побачення. Ми на музичній терапії. Тут просто до побачення не проходить. Ми співаємо.
<laughs> Це точно! Це точно!
Нам треба співати до побачення. Ви думаєте, просто так до побачення і все, і відключимося? Ні. Інтернет поганий чи хороший, ми повинні заспівати з вами. Так, мужчини, де ваші кулачки? Мужчини? Кулачки. Будемо так само і прощатися з кулачками. Дівчатка, повітряний поцілунок. Готуємо.
Ніфіга собі!
Так. Ну і ще будемо показувати сердечко всі разом.
Ніфіга собі!
Приготувалися? Так, і слухаємо звуки нашого саксофону. Наше до побачення звучить із найромантичнішим інструментом – саксофоном. Послухайте, як він красиво звучить. Чуєте?
Мужчини кулаки приготували. Не спимо, співаємо зі мною. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Я вам дуже-дуже дякую, незважаючи на те, що у нас не дуже гарний сьогодні був інтернет, але нас багато, як завжди.
Та вам.
І ми гарнесенько попрацювали. Дякую вам за прекрасну роботу, за гарну і до
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, дякую, дякую.
До побачення.